Отут ми знову готові дивитися на цей неперевершений крутий КС. GWarrior vs Platinum Dragon за вихід у фінал. Точніше, не фінал нижньої сітки. Ми вирішили правильно це називати, це буде Condemnation, там якийсь фінал. От, Тесорі щось намагався зробити kill, не вийшло таки дати kill. Тому він відходить. Йоза лише один дає kill, його затискають, і у нас виходить, що гарний плацдарм для GWarrior зайти на A-Plant. Тесорі. What you do? Ого, Споло дає kill Панеко. Тесорі ловить kill. Ой-ой, це, схоже, нас очікує якась, ну прям <laughs> різня. Так, Нестет. Ого, так це чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Так. Так, все, це defuse. Навіть голову може було не цілити, там 8 хп залишалося Мухомора. Окей, дуже впевнений вихід від GWarrior, але дуже невпевнений захист. Хоча short прожали, але бомба взагалі не під short була, тому таке собі, таке собі. GWarrior треба було, ну, якось покрутіше, що ли, зіграти, якось поки таке собі. Не відіграв класно, але, ну, слухайте. Перша мапа, першу мапу, ну, ой, першу мапу, перший раунд усі програють. Хто б не був, Na'Vi, Spirit, Vitality, подобні чуваки. Ну, коротше, багато, багато, багато може бути приколів. Так. Хаєшечка. Бам! Окей. Поки Споло у нас відіграє тут mid разом зі своїм тіммейтом. Ой-ой! Так, nice, nice, нашив, нашив. Так, Тесорі випала бомба, він забирає. А що це? Просто викинув gun? То наче скаут був, чи мені здалося? Окей. Просто викинув gun. А що це за gun? Да, це скаут. <laughs> Мені, чесно кажучи, дуже було цікаво, особливо цікаво, як зараз Нестет зайде просто раз і другого. Другого не забрав, окей. Так. Ну, Йоза тут контролить. А плент. Мухоморчик у нас тут стоїть, стоїть, стоїть. Чекай, чекай когось. Бам. Закинув. Бам. Флешечка впала. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Як зараз може розпікати? Забирає тільки одного. Не вистачає у нього, а йому на другого. Ну, в принципі, там було дуже тяжко, тому це зрозуміло.
Так. Тесорі. Там. Як так мажить? Окей. Це дає змогу пожити далі Іксурі, але ще є якийсь call для команди. Ще є якийсь call для команди, та. Так, бачить? Ай-яй. Бам! Окей. Ой-ой, ще з пола забирає просто double. Може бути ще triple. Ну. Там, до речі, Джураджо запушив Нестета. Ой, точніше, Неко вбив Нестета, а Джураджо запушив якраз Іксуру. Іксура відійшов. У нас залишається один іспорт. Бам! Іспорт теж у нас відлітає. Впевнені 3-0, впевнені 3-0 для команди Platinum Dragons. Я згадав цю пісню від Imagine Dragons. Beat me up, beat me up, believer. А, то Believer. А, ну да, логічно. Imagine Dragons це ж не пісня, це ж група. <laughs> Так, окей. Тесорі, знову буде бігати. Може буде вдалий, може буде вдалий. А чого не стрільнув? Ну ладно, я пам'ятаю, у нас сьогодні був класний авік Sadness. Я не пам'ятаю, за яку він команду грав. Наче за Ель Націонале. Да, бо за Hexus у нас грав Injustice. Ну, а Ель Націонале вибули з турніру, їх вибили якраз Platinum Dragons, який зараз ми наблюдаємо. От, і що ж цього буде, ми зараз і побачимо. Наступним суперником переможця цього матчу буде Hexus Esports. От, а переможцем вже матчі Hexus Esports проти Hexus Esports. Переможець, коротше, вийде у фінал проти Єлуку Сікаріус. Єлуку Сікаріус, в принципі, впевнений пройшли по верхній сітці і просто зараз реально сидять, чекають, поки там все закінчиться. Ну, слухайте, там щось розміни відбувається, але ну, треба розуміти, одна помилочка від якоїсь команди, і от Іксура вже забрав Тесорі, і вони вже виходять на Upland. Це Upland, все. 3 на 3 гра зараз іде. Джураджо. Джураджо, як я зараз. Ой-ой-ой! Як забрав! Як забрав! Та! Я ж казав, це просто раунд, це просто гра на помилку. Ну, Platinum Dragons просто беруть, дають, от просто, знаєте, вони от знаходять оце kill, це як в шахах. От ти дав неправильний хід, і все, і по факту твою фігуру вже забирають просто моментально, знаєте. Або коли ти умовно дав свою фігуру забрати, її забрали, і ти просто її ну, робиш розмін, виходить, <laughs> як у КС. От, ну коротше, це було дуже шахово, то по шахам прямо зіграно було. От прям фігура тільки що пішла, її одразу Джураджо забрав. Ну от, не вийшов. Ой-ой-ой, буде, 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 буде. Трипл, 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 трипл. Ну, куль вже не вистачило, треба було 50 патронів у М-ку. Не закупився, напевно, модифікатор собі не поставив. От, ну, <laughs> Сізер ще на шару забирає Йозо. От, але щось поки від фіналістів минулого турніру не впевнена гра. Не впевнена гра. Хоча, чесно кажучи, я у своїх аналітичних подкастах робив predict на те, що GWarrior після приходу Іксури, оцього парубка, лише, ну, підвищить свої шанси на прохід, але ми так бачимо, що у них навіть немає чувака, який виходить в КД за 6 раундів. Ну ладно, ще ж це раунд тільки йде, але ви розумієте, за що я. У команди Platinum Dragon взагалі з пола йде 10 КД. Ну, це монстр, це монстр. Джораджу? Так. Ой-ой-ой-ой-ой! Ладно, в теорії там мов би буде жорсткий хайлайт, але Тесорі робить kill. Бам, летить, бам, молік, бам, хаєшка. Вау, дивіться, як він сейвово грає. Він, ну, особисто, напевно, багато б гравців пішли би далі пушити би цей long, як займати рампу, але ні. Він просто ушов в CT. Грати на сейф. Ну, не на сейф, а сейвовіше зіграти. От, бо тут він бачить, що у нього. Ууу, який хедшот, у нас залишається один еспорт. Якраз він знав, що у нього ж підуть тімейти вже через long. Так, забрав першого. Є інфа, а немає інфи по лонгу. Чекайте, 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 чекайте. Ну він в Гендальфі, його затискають. У нього мало дуже хп, його вже там Тесорі забрав навіть. Навіть не треба було, щоб якось і спорт придумав, як його бити з полу, там Тесорі вже сам все забирає. Окей. Це був трохи, ну це був такий нервовіший раунд для GWarrior, ой, не GWarrior, для Platinum Dragons. Це був нервовіший раунд, забрали три їх суперника, по факту там і спорт. Це не лох, <laughs> так би мовити. Не лох, чувак реально може показувати гарні кіли, гарні вбивства і Тесорі чи ловить зараз. Ай-яй, реакції, от реакції не вистачає Тесорі. Полетіла хаєшечка. Бам. Ого, це спеціально, типу, така розвідка. Цікаво. Не бачу, чесно кажучи, такої раніше. На голтових такого не кидають. Джураджо вбиває Сізера. У нас зараз Тесорі має якось займатися тим, щоб приймати цей short. Іксура як грає агресивно. Слухайте, а чи варто так агресувати, коли там двоє суперників?
Молік упав. Ну, ситуація 4 на 4. По факту ще можна перевертати гру. Ай-яй, Platinum Dragons зрозуміє, що ті йдуть до G. Чи G-Warrior йдуть? Ай-яй-яй, все. А 10 КД досі залишилося, ладно. Тільки хотів сказати, що все, 10 КД не буде. І сейв. Пацани, у вас по десятки баксів. Ви впевнені, що ви хочете йти сейв? Чи може вони очікують, що раптом G-Warrior зараз такий: "Ой, що це я не хочу ставити собі на Б-пленту, піду я на А. Без інфи, <laughs> піду поставлю бомбу"? У мене, чесно кажучи, таке буде. До речі, Хотел Аврора. Так, ну і ми зараз бачимо, як у нас будуть хантити просто гравців G-Warrior. Отак от тут у нас зараз проходять. У нас зараз проходять. Не ті слова я говорив, забрали Іксура, Джураджу і Тесорі. Да. Такі у нас, конечно, пасажири. Йоу-йоу-йоу-йоу, прольоточки продовжуються. Ну, до речі, в принципі, G-Warrior змогли забрати перший раунд, потім Dragons. Ну, поки не здають особо позиції, бо, наприклад, у того ж Тесорі у нас досі є Авік. Я думаю, поки є Авік, доки є і Віра! Забрав із спорта. Гарно, гарно. І причому відходить одразу, бо ну, там по радару вже йдуть багато суперників. Ой-ой, та ну, smoke, та ну, просто smoke, просто реально. Ладно, якось погано зараз зіграв дует. Ууу, який flick. Погано зараз зіграв тільки що дует Тесорі та Джураджу. Тесорі втік, а Джураджу виходить цей. <laughs> Просто відкис. Як і Іксура, до речі, падає з пачкою в боксі. Оце, звісно, цікаво. Неко забрав соло. Окей, може 4-2 будуть перевертати цю ситуацію. Нестет забрав Неко. У нас залишається один лише Мухомор. Мухомор. Мухомор чітко відлітає, чітко і звонко відлітає він від Platinum Dragons.
Дев'ятий раунд? Дев'ятий раунд. Тесорі досі має авік, іде пікати mid. Чітко. Забрав Іксуру, трохи ми постріляли в затилочок Лавера, але ну, сильно це йому маліни не попоганило, тому зможе далі жити. До речі, чомусь тут не зрозуміло, що якась інфа є під Б-плентом. Схоже, він там щось почув на стет. От, але ми так бачимо, що бомба, да, біля Б-пленту, але вона більше в лавері, тому я б не скажу, що вона зараз піде саме на Б. І це навіть не виглядає як mid to B. От тому перетяжки трьох опорників на Б-плент не бачу сенсу. Ну, у нас зараз головне виходить, місія буде у Тесорі. Приймати. Раз, забирає раз. Чи буде другий? Так, і спорт відлітає. Ой, точніше, спорт забирає Сполоу, Сізер відлітає від Тесорі. Так, ну у нас залишається один єдиний еспорт, точніше, два єдиний еспорт та Неко. Ой-ой, як Тесорі постав. У нас залишається Джраджо і... Ой, як він мажить, окей. Так, Джраджо забирає. 8-1. 8-1. Що ж таке, що ж таке? Минулий раз у нас Platinum Dragons не зіграли. Вони тоді, ну, як мінімум, цей Тесорі та Джураджо, вони мали зіграти під ніком Шинзоку, ну, точніше, під неймтегом Шинзоку, але вони не зіграли. От. Щось у них тоді сталося, ну, якось не вийшло по ціні. Але. Калаші, до речі, досі є економіка. Та-та-та. Джураджо вже ставить кілпон сенсу. Хотів я сказати, але ні, то Сізар. <laughs> Монголи у нас є не беруть участь в ніках. От. Поло забирає Неко. Ну і залишається один єдиний спорт. Слухайте, ну головне, щоб зараз Джеваріор якось не вробили це, знаєте, режим добіга. Ну, типу, що, ну, все, наша грати, знаєте, все. Треба просто добігати і закінчити. На призовий вони вище, звісно, але за четверте місце вони отримують 200 гривень. От, і це, я думаю, як для команди, яка по факту претендувала на фінал, на перемогу на цьому турнірі, не дуже гарний результат. Хексуси показали на цьому турнірі себе гарно, бо вони по факту змогли. Вони змогли перевершити цей результат, вони вже мінімум в топ-3, Тесорі вже на кілпен.
Тому по Іксурі зараз ще ні, хаєшечки він тікає. Не встигає Сізера осколок долітять. От. Ну і Хексус виходить вже мінімум в топ-3, тобто вони не займуть топ-4. Ну і виходить Platinum Dragons, поки фаворити якось. Але, слухайте, камбеки бувають. Тому я тут поки не був би однозначним щодо результатів. Так, Нестет. Окей. У нас залишається Сізер. Можливо, Сізер зараз робить історію і візьме clutch з одним хп. Окей, одне хп. Так. Знає, що тут іде. Так. Чує. Але. Бачив? На-на-на-на-на. Хедшот не залетів. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав. Так, Джаваріор 10-1. Поки вони схожі. Опа, а що то естета так наклацав? А, його, схоже, прострілили на міду. От. Грають у нас розсипну, так, Джаваріор якось Тесорі знову робить kill по Сізеру. Який же раунд поспіль. От. Головне, щоб Сізер знову не затільтував би на Дасті, бо як це було минулий раз. Хоча, ні, тоді казали, що він затільтував саме на Інферно. Ой, на Трейні. От, це був там фінал нижньої сітки. От. А зараз же Даст. Пам! Та не знаю, у Тесорі таке відчуття, що він на останніх секундах все у нього регає. Так, ну зараз буде відігравати. Ой-ой-ой. Слухайте. Пачки, про пачки інформації нема. <gasps> А. Та ну, та ну, та ну! Ладно, це був прям, це було дуже-дуже близько, щоб зараз eSport програв цей clutch. Але ні, але ні. Потім Dragon забирає цей раунд, міг би я так сказати, але ні. eSport все ж забрав clutch. От, там, в принципі, був гарний плацдарм, щоб для Йозо забрати оцей 1 в 3. От, але він наше змінив цей авік. Ну, по факту, якщо б у нього була М-ка, напевно, исход був би зовсім інший. Але, ну, що є, то є. Три раунди вже треба забрати Platinum Dragons, щоб забрати цю мапу. От. Тому дивимося на їх вихід. Так. Є перша інфа. Полетіла флешка. Ой-ой-ой! Ювелірно. От ювелірно просто зараз відпрацьована голова по мухомору.
Ой-ой-ой, Тесорі ще й робить кіли. Так. Та й забирає ще й Нестета, у нас залишається один єдиний Неко на А-пленті. Так, ну треба забирати short. Треба забрати short, але треба ж ховатися далі. Ай-яй-яй, залишається один і спорт. Ізі спорт. От, ой-ой-ой, а його прям жорстко хантять, його жорстко хантять. Його спробують вбити. Ай-яй, треба ще другого, треба ще другого. Так. Побачив. Ай-яй-яй. А, ні, бомбу писав. Я вже подумав, потім Dragon застільки круті, що вони і бомбу вже не ставлять, знаєте, щоб <laughs> чисто такі, нам вже і бомба не треба, пацани, ми будемо грати як КТшники, ми готові пункти дефати. <laughs> Респектують. Геніталії. Геніталії. Тесорі. Ну, чесно кажучи, може це погодитися? Опа, а от і Тесорі, так мовити, його кастрували тільки що. От. Сізар дав нормальний такий хед. Пропустили ми це щось. Треба буде за ними краще слідити. У них щось, я так бачу, дуелька оце постійно на міду якась, бо то постійно Тесорі забирає Сізара за КТ, то тепер Сізар за КТ забрав Тесорі. Причому таким пострілом нормальним. Так, ну Йозо у нас чекає піджиму. Піджим іде, але не з тієї сторони, мені здається, якої хоче Йозо. Побачив! <gasps> Навіщо стріляв? Навіщо стріляв? Ну, окей, убив, убив, убив. Не страшно. Ну чекайте, пацани ж є інфа, чого ж так? Куда спішать? Куда спішать? <laughs> Ну, Оранжа куди спішить, просто під шквал куль свого тімейта йде. От, ну і його за це і карають, за це і карають. Ні, я не ту кохав, не ті слова я. Ой-ой-ой, по слову попали. Nice. Який міг бути хедшот, але ні. Ой-ой, Сізар. Сізар, Сізар. Окей, залишається один єдиний Нестед. Ну і його. Да. Його забрали. 3-11. Слухайте, в теорії це міг бути класний раунд для того, щоб його забрав би Platinum Dragons, але ні. Ні, ні. 11-3. Ну, слухайте, явно не такої гри ми очікували від претендента та. Ну, претендента на титул та Platinum Dragons. От. Бо просто Дживара вже доходили до фіналу нижньої сітки. Ой, і до фіналу нижньої сітки, і до фіналу загалом. От, проте. Не дограли тоді.
Та ну як? Як? Це просто на розмін хоча б іде, але у Platinum Dragons просто шалена їм. Я не знаю, як це контрити. Не дивлячись на те, що у GWarrior сам це їм шалений, але, ну, схоже. Ех, як би це прикро не було признавати, але, схоже, автомеханік вже не той. Це той самий Мухомор. Він вже не той. Подздав, здав свої позиції вже. Не той він, який забирав MVP на 5 Cool June, ой, на 5 Cool Gen, от, у січні цього року. Тому от така то біда у нас. А, ні, ні, я не ту кохав, не ті слова. О, я придумав, я таку буду співати, коли MVP. MVP буде. Да, мало ли хтось купив цю пластинку. Так, Only Дігли. Only Дігли зараз у нас у команди Platinum Dragons. Так, Мухомор робить kill. Мухомор робить kill, Йозо залишається в банці дивитися за суперниками, точніше їх піджимами. Ну, а троє його тімейтів відходять на А. Ну це, в принципі, таке еко раунд, тут, ну, навіть 2 кабая, знаєте. Тут не особо ти орієнтуєшся на що щось забрати. Да. Тут хоча б вибивати ганів і все таке. Потім Dragons головне зараз довести до 12 раунду, бо якщо не доведуть, то це буде торба. От, наприклад, Автомеханік пам'ятає, як вони камбекали 2-12 проти Cloud Strike на Ancient і виграли ж тоді, забравши 14 раундів поспіль. От. Ну, це має ще пам'ятати Сізер, він тоді був. І Іксура, до речі, має ще пам'ятати, він тоді теж був. Раз. Так, два, два, два. Ой! Ага, Нестет його все ж забирає. Ну, і спорт. Спорт добрав. Ну, стріляй, стріляй, стріляй. Ай, ладно, ай, ладно. Ну, слухайте, калаші з'явилися у Platinum Dragons. І це погана новина. Це погана новина для команди GWarrior. Бо тепер їм треба та щось придумати. Бо Platinum Dragon стріляє дуже жорстко. І он Мухомор та пушить. Ой, Іксура забирає Джораджо.
Побачив, забрав, розміняв. Чекайте, 3 в 4. Команда грає в 1. Ой-ой, Мухомор ще й забирає kill. Та, а як так кулі прям летять близько? Окей, Споло забирає раунд. Ой, раунд. Чекайте, спойлери, спойлери, спойлери. Хоча 1 в 2. Теорії. Так, так. Як це було близько, як це було близько, але ні, але ні. 6-11. Platinum Dragons починають потрохи втрачати свій шанс на гладеньку перемогу. Щось вони вже ростуть кущі, ростуть кущі на їх тропі перемоги. Ай-яй, окей, розмін є, розмін є, по Мухомору убили. Так, Споло, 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 Споло ще й забирає. Ще одна тіпочка. Ай-яй-яй. Це досить неприємно. Забирай ще їх суру! Та ну, та ну! Просто так злили GWarrior тільки що і затису в кінці. Це 12-6. А, до речі, ні, я не ту кохав, не ті слова, я говорив. <laughs> MVP музичка. Так. 6-12.